Я б могла викладати цю інформацію на платних курсах, але тримай сьогодні безкоштовно десять правил професійного візажиста Karina Knife, без яких можеш навіть не розраховувати на ідеальний тон. Для цього відео обрала бренд Topface, адже це мас-маркет з преміальною якістю та доступною ціною. Продукти будуть лягати просто ідеально, якщо ти зробиш правильне очищення та зволоження шкіри. Просто роби скріншоти того, що я наношу на відео, адже це підходить для всіх типів шкіри. Перед тональним кремом використовуй зволожуючу сяючу базу, так шкіра буде сяяти наче зсередини. Нанось тональний крем вологим пензликом. Дівчата, ви навіть не уявляєте, скільки продукту з'їдає пензлик, якщо його не намочити. Після нанесення тонального не забувай прибрати залишки спонжем або сухим пензликом. Перекриття залишиться плотним, а шар буде набагато тонше. Перенось трохи тонального і на шию також, щоб вони з обличчям виглядали як одне ціле. На зонах, де потрібна додаткова корекція, нанеси консилер з матовим фінішем. Він перекриває набагато краще, ніж звичайний. Нанеси, дай час зафіксуватися, а тільки потім тушуй. Нанось корекцію прямо на вологий тон. Кольоропередача пігменту буде набагато яскравіше, а шанс того, що продукт буде лягати плямами, набагато менше, ніж якщо б ми наносили на запудрену шкіру. Обов'язково фіксуємо всю Т-зону пудрою, щоб прибрати блиск там, де він не потрібен. А якщо ти не хочеш, щоб твій тон відбивався на одяг, обов'язково нанось пудру також на нижню щелепу. Скільки білих речей мені це врятувало. І фінальний пункт: підписуйся на мене, щоб не пропускати корисний контент. І на Topface, щоб купувати люксову якість по нормальній ціні. З вами був професійний візажист Karina Knife. Муа!